Бачите, який в мене помічник. О, щось вже завалить. О, оце таке вміємо, да? Вегас, Вегас. От, помічник мій. Так. І так, про що сьогодні буде відео? А відео буде про те, як ми робимо останню обробку 2023 року. Чому так пізно? Тому що місяць не було можливості обробити не виноградник, не дерева, нічого. Чому? Тому що дощ, сніг, мороз, температури, які не відповідають обробкам. Але що ми будемо зараз робити? Напоминаю, це 20 грудня 2023 року, місто Херсон. Знайшов я в магазині отакий, как это сказать, емульсія. Вот така емульсія, Зимовіт. Тут багато чого є, але зараз десь впаде. Так, у нас обстріли, так що. І добавлю до нього ще от таку штуку. Блю Бордо. Для чого? По-перше, я буду обробляти не тільки виноградник, але і дерева, як я вже казав, яблуня, персик, черешня. Це зимова обробка по голому стволу. І це важливо зробити в цьому році. У нас є на півдні вікна, яких температурка пригає від 4 до 11 градусів. Сьогодні у нас, зараз я вам покажу. Побачите, не знаю. Але, о, видно? О. 11 градусів, навіть 12. Але що ми будемо робити? Обробляємо ствол, обробляємо ось цим апаратом. Отаким, бачите? Апарат цей відпрацював сезон. Що я можу по ньому сказати? Гарна річ, потрібно за ним дивитися. Але для користувачів, хто буде брати такий апарат, скажу сразу, на мої 20 кущів супер, просто супер. Мені хватає повного апарату на одну обробку. Так що піде. Другий, що я зробив не дуже правильно.
Зробив я не дуже правильно. Ручку треба убрати, щоб вона не... О, бачите, помічник. Вегас. Бачите, помічник. Допомагає мені проводити відеообзори. Так що, кстати, сьогодні утром проснувся і мене було трошки радощів, тому що у мене на каналі 1000 підписників. Це вже показник. Перша 1000 — це вже показник. Значить, щось я роблю правильно. І це дуже важливо. І так, по апарату. Супер, працює. Єдине, що треба, це мені треба буде зняти ручку. Чому? А тому що акумулятора хватає. Хватає за глаза, а ручка буває, вона робить трошки ширше його. І в деяких місцях, коли ходиш, буває мішає. Так що, ну, це в моїх умовах. Дуже нравиться апарат. Відтестив, рекомендую. А вам дякую за увагу, за те, що ви допомогли мені дойти до 1000 підписників. Поставте лайк, зробіть підписочку, за що вам дуже-дуже вдячний. За коменти буду вам ще більше вдячний. Хай в вашій хаті буде більше любові і благодаті. До зустрічі!